15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Кривавий обстріл мирних мешканців на Луганщині. З мінометів та градів бойовики обстріляли колону біженців, коли ті намагалися покинути зону бойових дій. Інцидент стався близько 10 ранку на трасі між Хрящуватим та Новосвітлівкою. Про це повідомили в РНБО. За останніми даними, жертв багато, але скільки саме, наразі невідомо. Тим часом сили АТО звільнили від терористів частину Луганська. Про це повідомили також в РНБО. Крім того, повністю звільнили селище Чорнухіне і увійшли у Хрящувате. Активні бої тривають зараз і за Донецьк, Горлівка та Алчевськ в оточенні військових. Натомість бойовики намагаються повністю знищити інфраструктуру досі підконтрольних їм територій. Вони продовжують обстрілювати та мінувати міста.
Донецьк та Луганськ сьогодні знаходяться на порозі не лише гуманітарної, а й екологічної катастрофи, яка штучно створюється терористами. Зокрема, терористи проводять поховання своїх поплічників, не витримуючи жодних санітарних норм. Водночас загарбники для свого комфортного життя створюють так звані зелені зони. Вони не допускають туди пересічних громадян.
В Києві поховали трьох загиблих бійців батальйону «Київська Русь», які воювали на Донбасі. Серед них і комбата Олександра Гуменюка. Як провожали героїв в останню путь, бачила Вікторія Тищук.
До столичного будинку офіцерів з самого ранку з'їхалися чиновники, митці, військові та прості кияни. Саме там відбувалася панахида за загиблим командиром 11-го територіального батальйону добровольців «Київська Русь» Олександром Гуменюком та двома його побратимами. Герої загинули 15 серпня від куль снайперів під час передислокації сил з гори Карачун до селища Дебальцевого.
Закрили їх, він вискочив. Ну, він дійсно, його назвали «Батя». Він дійсно це професіональна військова людина, яку дійсно любили бійці, і хлопці ці любили його. І він кинувся спасати, снайпера їх положили. Витягувати хлопці, снайпера положили їх.
Побратими, які прийшли проститися з командиром Гуменюком, можуть згадати про нього тільки хороше. Кажуть, командир вражав своєю мудрістю і був справжнім патріотом України. У загиблого залишилася дружина та троє синів-близнюків.
Я побув там в хаті, троє дітей залишилося, троє діток, близнючків, хлопці такі козаки з оселедцями, розумієте?
Жіночка осталася. Це щирий українець. Щирий українець, повторюю ще раз. Людина, яка виховувала своїх дітей, виховала в дусі українців, в українському, вірніше, дусі.
Посадовці, які теж прийшли на похорон, обіцяють, родини загиблих сам на сам зі своєю бідою не залишать. Підтримку держави гарантують.
Крім того, що буде відповідно до закону про соціальний захист військовослужбовців забезпечено їхнє утримання їхніх дітей, а також виплати відповідно до прийнятого закону, ми знайдемо можливість для того, щоб забезпечити їхні сім'ї житлом найближчим часом.
Після панахиди у будинку офіцерів за упокійну за загиблими героями відслужили у Михайлівському Золотоверхому соборі. Поховають їх на Лук'янівському кладовищі. Вікторія Тищук, Олексій Ідрісов, ТVi.
Переговори щодо України закінчилися без конкретних результатів. Проте певний прогрес таки є. Про це заявив очільник німецького МЗС за підсумками зустрічі зі своїми колегами з України, Франції та Росії. Перемовини тривали цієї ночі протягом 5 годин. Дату наступної зустрічі мають озвучити найближчим часом. Допоки ж світові медіа продовжують пильно стежити за розвитком українсько-російського конфлікту. Далі про це Марія Клюк.
Переговори були складними і тривалими, але єдиним перемовником, який після зустрічі вийшов до преси, був міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Це були складні переговори, і я сподіваюся, що ми досягли прогресу по деяких пунктах. Ми домовилися, що ми поїдемо до своїх міст та доповімо про ситуацію главам наших урядів. Потім, протягом вівторка, маємо вирішити, коли продовжимо переговори. Наша мета – припинення вогню в Україні та недопущення ще більших людських жертв. Дякую.
Про те, що конкретних домовленостей не досягнуто, свідчить запис на сторінці у Твіттер глави українського МЗС Павла Клімкіна. За його словами, щоб зрушити з місця, треба зустрітися ще кілька разів по 5 годин. Тим часом увага світових ЗМІ і надалі прикута до українсько-російського конфлікту. Приміром, авторитетне видання Bloomberg пише, що європейські лідери намагаються зупинити розвиток конфлікту, який розколов Україну відтоді, як у березні Росія анексувала Кримський півострів. Крім того, Москва спровокувала хвилю санкцій, що завдала серйозного удару по торгівлі та загрожує російській економіці рецесією.
Європейські лідери намагаються зупинити конфлікт, який вже забрав життя більше 2000 людей. Війна, яку розпалює Росія за допомогою бойовиків, включає в себе і санкції, які можуть загнати економіку президента Путіна обсягом 2 трильйони доларів у рецесію.
У редакційній статті The Wall Street Journal йдеться про те, що США роблять недостатньо для того, щоб зупинити конфлікт. Обама вважає себе реалістом у питаннях зовнішньої політики та намагається налагоджувати діалог з опонентом. Але його політика призвела до того, що противник йде у наступ, при цьому відчуває лише мінімальний опір.
Єдиний реальний фактор стримування вторгнення Росії в Україну полягає в тому, щоб збільшити ціну, яку Володимир Путін заплатить за такі дії. Якщо Обама серйозно налаштований на це, можливо, необхідно надати Україні військову допомогу, запровадити індивідуальні та фінансові санкції.
Інше американське видання «Політіко» пише, що Путіна вже не зупинити, бо з поразкою він не змириться. Більше того, жодна зі сторін не бажає йти на поступки. Ймовірно, вони вже минули точку неповернення, у якій досягнуте шляхом переговорів рішення могло б запобігти ескалації кризи.
Хіба людина, яка придушила повстання у Чечні і вторглася у Грузію, погодиться прийняти принизливу політичну та військову поразку, поразку від слабшого сусіда, чий уряд Росія називає нелегітимним?
Враховуючи те, що рейтинг Путіна у Росії досяг рекордного рівня у 87%, можливість поразки він точно не розглядає, підсумовує видання. Марія Клюк, ТVi.
Сергій Лавров поскаржився, що за сотні метрів від кордону з Росією йде справжня війна. Неодноразово снаряди залітали на їхню територію. Про це глава російської МЗС заявив за підсумками зустрічі у Берліні, коментуючи вчорашні перемовини. За його словами, між главами МЗС України, Німеччини, Франції та Росії було досягнуто консенсусу щодо доставки російського гуманітарного вантажу в Україну. Водночас Лавров висловився категорично проти будь-якої військової допомоги з боку НАТО чи Євросоюзу. Мовляв, це суперечило би усім досягнутим домовленостям.
Пока киевская власть будет исходить из того, что в интересах ее закрепления в Киеве ей нужны военные победы над собственным народом, я не думаю, что какой-либо толк выйдет из того, что мы сейчас пытаемся сделать.
Гуманітарний вантаж з Росії пройде через пропускний пункт Ізварине. Це 30 фур у супроводі Червоного Хреста. Про це у Фейсбуці написав заступник голови Державної фіскальної служби Анатолій Макаренко. Він також зазначив, що весь вантаж огляне та ідентифікує митна служба у присутності представників Червоного Хреста. Наразі українська сторона чекає на спостерігачів організації, аби почати цю процедуру. В той же час в РНБО кажуть, прикордонники до перевірки вантажу ще не приступали. На Донеччині горіли господарські будівлі шахти «Комсомолець Донбасу». Займання сталося у результаті обстрілу. Після артилерійського удару копальня була повністю знеструмлена. На той час під землею перебувала аварійна бригада з 7 гірників. Вони забезпечували вентиляцію та відкачку води. Усіх людей вдалося вивести на поверхню. Нагадаю, шахта «Комсомолець Донбасу» є однією з найбільших в Україні. Вона забезпечувала близько 8% вуглевидобутку країни.
І, власне, про інцидент на шахті говоримо з гостем студії Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України. День добрий.
Доброго дня, Віталій.
Скажіть, які подробиці події цієї вам відомі на цю мить? Подробиці займання на шахті.
По-перше, бойовики вже впродовж довгого часу намагалися створити тиск на власника цього підприємства Рената Ахметова. Ми пам'ятаємо, що півтора місяця назад було захоплення підприємства, були розстріляні нарядні, знущання над людьми, переривалася технологічна цепочка, забирали транспорт, таке подібне. А після цього створилися інші проблеми, не вивозилось вугілля. І з кінця липня шахта зупинила свою роботу. Ця шахта видобуває 13,5 тисяч тонн вугілля і поставляє на Криворозьку теплову електростанцію, на Дніпровську теплову електростанцію. Частину вугілля поставляється на Запорізьку теплову електростанцію. Так ось зараз на Криворізькій тепловій електростанції запаси вугілля залишаються на 11 днів. Тому що технологічно так спроєктована теплова електростанція, що саме з цієї шахти поставляється вугілля, тобто відносно параметрів теплотворності, літучих і таке інше. Що торкається Дніпровської теплової електростанції, я не маю даних, яка там ситуація, тому що Служба безпеки не надає такої інформації. Але більше 4 тисяч працівників на шахті «Комсомолець Донбаса» не працюють. Хочу сказати, що власник з цієї шахти носився як з лялькою. А вкладались туди інвестиції більше, ніж на 6 шахт Добропілля, яку орендує компанія Добропілля, там 6 шахт. І це об'єднання також орендує компанія ДТЕК.
Дивіться, зараз шахта не працює повністю, правильно я розумію?
Шахта не працює з видобутку вугілля, вона знаходиться в режимі життєзабезпечення. І там знаходились люди, які здійснювали відновлювальні якісь роботи, відкачували воду і слідкували за пилеповітряним режимом. Тобто шахту необхідно зберігати. Хоча шахта надзвичайно важка, великі глибини. Вона надкатегорійна по цілому букету небезпек, які тільки можуть бути на підприємстві вугільної промисловості. Тобто є шахти не настільки складні, але ця шахта вже пішла на великі глибини.
Добре, а який може бути результат оцього сьогоднішнього обстрілу? Наслідки, які можуть бути?
Якщо шахта затопиться, то поруч будуть затоплені всі інші шахти, будуть підтоплені ґрунтові води, угіддя і багато іншого. Тому що коли відбувається неконтрольоване закриття шахт або затоплення, то, зрозуміло, катастрофічні будуть бути наслідки для всього Донбасу.
Що скажете про взагалі роботу шахт в цьому регіоні, де зараз тривають бойові дії? Які шахти працюють, скільки їх не працюють, яка там зараз ситуація?
В Донецькій, Луганській області не працює 58 шахт. 58. Уже 14 шахт знаходяться в режимі затоплення.
Тобто неконтрольований процес вже пішов. Якщо швидко не виправити ситуацію, а її можна виправити тільки після того, коли вдасться звільнити ці території, тому що енергетики, представники приватних і державних компаній намагаються якомога скоріше відновлювати такі підприємства. Ми йдемо до зими. Буде надзвичайно жорстока зима, тому що невідомо, чи ми отримаємо газ з Росії. А ми не готувалися, щоб використовувати якісь альтернативні види палива. Я кажу, ми, держава, влада в першу чергу, нічого не робила для того, щоб спробувати видобувати буре вугілля, запасів якого в нас надзвичайно багато. Торфяну промисловість ми ніяк не піднімали. Там люди сім'ї Януковича продовжують грабувати торфяні підприємства. Не можна цей вузол корупції розірвати. Я особисто займався цим питанням вже впродовж кількох місяців. Ми пікетували Генеральну прокуратуру, ми пікетували Міністерство енергетики. Я особисто кілька разів зустрічався з міністром, першим заступником міністра і сказав: шановні, не позортесь, займайте більш активну позицію. І коли ми маємо ситуацію, коли 58 шахт не працює, а з державних шахт лише 25 шахт в режимі нормальної роботи, тобто це Красноармійськ, Селідово, Волинь і Червоноград, Львівська область. Всього 25 шахт працюють з видобутку вугілля. Власного вугілля вистачить сьогодні Україні десь до листопада місяця. Що будемо далі робити? Будемо в Росії купувати?
А яка позиція зараз Мінвуглепрому? Вони зараз якось збираються, от, ну, хоча б якось вплинути на роботу цих шахт, якось відновити їхню роботу? Яка ситуація?
Ну, міністерство і держава намагається все ж таки зберегти ці шахти.
Я розумію, що там тривають бойові дії, я знаю.
Оголошено формування спеціальних бригад, які мають забезпечити життєдіяльність шахт. Кожна шахта може коштувати від мільярда до 5 мільярдів доларів. Побудувати їх і за 20 років Україні не вдасться. Інвестиції в таку нестабільну територію ніхто вкладати не буде. Держава теж не має таких коштів, якщо навіть і територія буде звільнена. Але вся проблема в тому, що Росія, здійснюючи агресію, навмисне знищує всю нашу інфраструктуру, всю економіку, енергетику. Знищуючи нашу економіку, вони намагаються прибрати конкурентне середовище на ці території і заповнити ринки металу, ринки електроенергії і тому подібне. У нас не буде вистачати взимку електроенергії. Якщо ми не втримаємо власну енергетичну систему, спочатку в Донбасі, Донбасенерго, потім в Україні, то атомні станції не спасуть становище. Будуть вони автоматично виключені, енергоблоки атомних станцій будуть автоматично виключені. Тоді їх треба замикати на якусь маленьку територію чи передбачити вірне відключення електроенергії.
Пане Михайле,
А як тоді жити?
дякую за ваші коментарі, дякую, що прийшли. Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України, говорили про взагалі роботу шахт в регіоні, де зараз тривають бойові дії.
Терористи взяли у полон трьох офіцерів Збройних сил України. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. Зазначається, що бойовики запросили військових для перемовин. Три офіцери без зброї та з білим прапором пішли на місце зустрічі, аби домовитися про звільнення полонених українських волонтерів, однак самі стали заручниками. ДНРівці запровадили смертну кару. Самопроголошена Донецька Народна Республіка ухвалила свій кримінальний кодекс. За основу документа взяли нормативну базу Російської Федерації. Кримінальний кодекс ДНР передбачає смертну кару за особливо тяжкі злочини. Його введення обумовлене не помстою, а найвищою мірою справедливості. Так заявив так званий перший віце-прем'єр ДНР Володимир Антюфєєв. Президент розширив права міліціонерів у зоні АТО. Своїм підписом Порошенко вніс зміни до відповідного закону про міліцію, в такий спосіб спростивши використання сили проти тих, кому інкримінують тероризм. В Порошенка кажуть, такий крок підвищить рівень безпеки міліціонерів та сприятиме ефективнішому використанню службових завдань. Держслужба з надзвичайних ситуацій потроху відновлює звільнені від терористів міста, зокрема Слов'янськ Донецької області, Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Рубіжне Луганської області. Щоправда, заважає роботам велика кількість закладених бойовиками вибухонебезпечних пристроїв, скаржаться МНСники.
Тільки за минулий тиждень нашими піротехнічними підрозділами в Донецькій і Луганській областях вилучено та знешкоджено 1177 вибухонебезпечних предметів, у тому числі спеціально установлених 4. Всього з початку виконання робіт знешкоджено 11 594 вибухонебезпечних предметів, у тому числі спеціально встановлених 293.
Пісні про захист батьківщини лунали у Сєвєродонецьку. У місті на концерті українського хіп-хоп виконавця Ярмака діти скандували «Моя страна не упадет на колени». Разом з виконавцем рядки з патріотичного хіта голосно проспівали кілька десятків маленьких українців, які за своє життя уже знають, що таке війна.
Моя страна не упадет на колени, города станут горой, поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться.
Вже майже 100 тисяч гривень зібрали українські митці для армії. Відомі художники продають свої картини на аукціоні, а виручені кошти передають війську. Щоби отримати більше коштів, аукціони проводитимуть навіть за кордоном. Чимало робіт усе ще не продали. Відтак організатори сподіваються, зможуть пожертвувати армії ще чимало коштів. Крім того, бійці Нацгвардії допомагають своїм побратимам навіть у відпустці. Вони налагодили постачання дешевого спорядження з-за кордону.
Комплект форми там ми в нас в місті на ринку коштує 200, Дрогобич, 280 гривень.
В Києві така сама ціна, ми вже перевіряли.
А ми привезли за 180. І так за цією з Польщі, і за цих же 180 віддаємо. Мета проста – відтіснити посередників, які на цьому заробляють.
В Чернівцях ще один міст розфарбували у національні кольори. До реконструкції долучилися кілька десятків активістів від 5 до 60 років. Роботи тривали увесь день. В результаті старі поручні отримали нове синьо-жовте життя. Своїм вчинком чернівецькі патріоти наголошують, вони за єдину країну. Поки що це все, але більше інформації буде вже о 18-й. Дякую, що дивитесь.